Вітаємо вас на заводі спецтехніки VIVA. Зустрічайте спрощену модель самоскида заднього розвантаження на базі автомобільного шасі JAC N90, що перш за все характеризується привабливою ціною. Машину обладнано дизельним двигуном об'ємом 3,8 літрів потужністю 155 кінських сил з механічною коробкою перемикання передач. Вантажопідйомність самоскиду становить 5 тонн при загальній масі 9 тонн. Колісна база в 3365 мм забезпечує чудову маневреність та малий радіус розвороту. Об'єм кузова складає 6 кубічних метрів. За його підйом відповідає надійна італійська гідравліка. Кузов вироблено з конструкційної сталі, а надрамник – з катаних профілів. Товщина днища складає 4 мм, а бортів – 3 мм. Задній борт стандартно обладнано автоматичними замками. На прохання замовника самоскид додатково обладнано тентом, що легко скручується та розмотується. Універсальні самоскиди компанії VIVA без сумніву стануть в нагоді у багатьох галузях господарства. VIVA – деталі створюють досконалість.